Добрий вечір, друзі! Слава нашій Україні, яка без тижня вже вісім місяців незламно боронить своє право на соборну незалежну державу, відбиваючи атаки підступного і жорстокого московського агресора. Вистоїмо, бо віримо в Збройні Сили України, наш народ і міжнародну підтримку. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги. Ви побачите фрагменти подій і явищ, зафіксованих відеокамерою телебачення Кагарлицької громади протягом тижня, що минув. Отже, мова піде про ракетну атаку московитів на Україну і на нашу область на початку тижня, і які рішення у зв'язку з цим прийняті владою, керівниками освіти та енергетичними компаніями. Про головне, що ми почули і побачили на засіданнях оперативного штабу. Невже ковід трохи пригальмував? День захисників України минув чотирнадцятого жовтня, наш сюжет і до цієї теми. Як мале підприємство «Декор» допомагає нашим захисникам? Із дерусифікацією українці хоч і запізнилися, але процес іде. Журба з красою обнялися. Що це означає? Дочекайтеся і дізнаєтеся. Повідомлення служби сто два та інша інформація і прогноз погоди у фіналі інформаційної передачі. Понеділок десятого жовтня виявився важким і драматичним для нашої держави. Ворог завдав понад вісімдесят ракетних ударів по більшості областей України. двадцять три із них прийшлося на Київську область. Пошкоджено дев'ять об'єктів критичної інфраструктури, пошкоджено тридцять три житлових будинки, одна людина загинула і вісім осіб зазнали травм. Це, я нагадаю, статистика лише області, без врахування того, що відбувалося у самій столиці. Повітряні тривоги десятого і одинадцятого жовтня і в нашій громаді були тривалими і виснажливими. Так, одинадцятого жовтня в Кагарликовій громаді повітряна тривога тривала понад п'ять годин, тобто усю першу половину дня. У Київській області через обстріли Росією енергетичних систем запроваджуються графіки погодинного відключення електроенергії. Очікується, що ті відключення будуть тривати не більше чотирьох годин. Компанія Д Т «Київські електромережі» зобов'язується заздалегідь щоденно оприлюднювати ці графіки на своєму сайті із географією і часом відключення. Зазначається, що графіки відключення будуть застосовуватися лише тоді, коли в компанії «Укренерго» виникне потреба збалансувати енергосистему. На підставі закону України про правовий режим воєнного стану начальник Обухівської районної військової адміністрації підписав наказ про запровадження в темний час доби режиму повного затемнення двадцять першої години до шостої години ранку із десятого жовтня.
Населенню пропонується також мінімізувати використання електричних приладів у період із сімнадцятої години до двадцять другої, тобто у час традиційно найбільшого споживання електроенергії. Тож, повторюємо, можливі відключення світла. І вони відбулися вже в Кагарлику і в громаді в понеділок, десятого жовтня, коли не було електрики, від півтори до двох годин у наших домівках. У зв'язку з названими подіями тимчасово вимкнуте вуличне освітлення в Кагарлику і селах громади. Економимо електроенергію, зберігаємо спокій і віримо в перемогу. Щопонеділка і щоп'ятниці відбувається засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. На них незмінно присутній наш кореспондент. Через ракетну атаку Росії на Україну десятого жовтня ще до початку засідання оперативного штабу в Кагарлику і громаді оголосили повітряну тривогу. Тож усе зібрання штабу відбувалося в укритті, де, як бачите, освітлення не таке, як у залі засідань, хоча й цілком прийнятне. Вів його міський голова Олександр Панюта. Питання початку опалювального сезону і наявність або облаштування укриттів залишаються пріоритетними в порядку денному чи не всіх господарських нарад. У плані підготовки до зими і забезпечення енергетичної безпеки надважливим є питання закупівлі генераторів. десятого жовтня відбувся тендер по придбанню п'яти генераторів для освіти. Генератори призначені для ліцеїв Устави, Шубівку, ліцею номер два імені Дашенка в Кагарлику та інші навчальні заклади. десятого жовтня, втім, як і одинадцятого, ранкова повітряна тривога виявилася досить тривалою, тож повертаємося до питання укриттів.
І в селах, і в місті ми повинні доопрацьовувати з укриттями, де є ще можливість, і в нас така є можливість фінансова, матеріальна, технічна, людська чи людський ресурс. Я ще раз нагадую всім, станом на сьогодні ми маємо всі можливості для того, щоб допрацьовувати.
На розширеному засіданні штабу десятого жовтня заслухали старост двох старостатів нашої громади про їхню діяльність у дві тисячі двадцять другому році. Староста Демівщини, Оріхового, Кадомки, Калинівки, Зорівки Олександр Мозговий сказав і про те, що і в такі непрості часи вони дбають про соціальну сферу, про культуру села.
З бюджету міської ради на ремонт Демівщинського будинку культури було виділено дев'ятсот шістдесят гривень на закупівлю фарби, тисячу двісті гривень на придбання канцтоварів і дванадцять тисяч на ремонт електромережі. При Кадомському будинку культури більш капітальний зроблений ремонт, ну і сума, яка виділилась Кагарлицькою міською радою, також набагато більше. Так, ремонтні роботи, повністю електромережа замінена, замі-, е, Пофарбований е, фас- е, всередині в стіни, пол, е, зроблена стяжка на суму сорок чотири тисячі сто дев'яносто сім гривень.
В Буртах і Очеретиному проживають близько однієї тисячі чотирьохсот мешканців, а прибули туди, втікаючи від війни, майже три тисячі переселенців, сказав староста цих сіл Олександр Драган. Втім, сьогодні їх залишилося набагато менше.
На перших порах війни в магазинах громади була велика потреба із хлібом. Мною було організовано та придбано одну тонну борошна, за який, з якої п'ятсот кілограмів за власні кошти. Його було роздано для потреб місцевих жителів та переселенців. У селах проводяться волонтерські збори протягом семи, семи місяців для, для Зе Се У. Місцеві жителі приймають активну участь у них та забезпечують хлопців на передовій продуктами, продуктовими наборами, консервами, тушонки та випікають хліб і пиріжки.
На засіданні оперативного штабу у п'ятницю чотирнадцятого жовтня серед іншого було констатовано, що через ракетні атаки російських агресорів на Україну школи працюватимуть у режимі віддаленого навчання, як і дитсадки. Хоча в дитсадках можлива організація чергових груп на випадок, якщо працюючим батькам не буде з ким залишити дитину. Ракетна атака Московії на Україну стала приводом для оперативних змін в організації навчання в школах і виховного процесу у дитсадках. Про це із вуст начальника відділу освіти Кагарлицької міської ради Надії Омельченко. На початку нашої бесіди Надія Олексіївна логічно перерахувала низку законодавчих актів і постанов органів влади, як і годиться. А тепер по суті.
Із метою створення безпечних умов для навчання наших учнів і всіх педагогічних працівників, а також всього персоналу навчальних закладів, вирішили, що забезпечити перехід всіх закладів освіти Кагарлицької громади на дистанційну форму навчання на період із десятого жовтня до чотирнадцятого жовтня цього року.
Вчителям і учням не звикати до віддаленого навчання, то чогось особливого саме в навчальному процесі не відбувається. За сприяння міської ради триває робота по зміцненню і вдосконаленню облаштування укриттів у навчальних закладах.
Практично в кожному навчальному закладі у нас є споруди цивільного захисту, тобто це споруди найпростіші наші укриття. Ми дали доручення, що ці найпростіші укриття повинні бути весь час відкриті, де буде, є черговий працівник, який буде працювати, ну, по черзі цілодобово, і щоб ці найпростіші укриття були повністю забезпечені. По-перше, це медикаментами, по-друге, це питною водою, далі продуктами харчування довготривалого зберігання, а також первими засобами пожежогасіння.
чотирнадцятого жовтня на наших календарях День захисників і захисниць України. Про це далі в нашому сюжеті, про нашу громаду. День захисників і захисниць сповнився вітаннями, і почалися вони вранці у райвійськкоматі, або, як тепер називають, територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки. День чотирнадцятого жовтня рясний на пам'ятні дати і свята, назвемо їх по історичній хронології. День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День заснування Української повстанської армії і День захисників і захисниць України. Виконувач обов'язків начальника територіального центру комплектування і соціальної підтримки Руслан Музира і нагадав аудиторії про козацьку звитягу і покрову як заступницю козаків із давніх часів. Ряд військовослужбовців були відзначені подяками Кагарлицької міської територіальної громади, квітами і грошовими винагородами. Яке ж свято без підвищення і нових зірок на погонах, як казали раніше. Руслан Музира зачитав наказ вищестоящого військового начальства про присвоєння чергових військових звань ряду військовослужбовців. Міський голова Олександр Панюта завітав у Кагарлицький відділ поліції, адже важко заперечити роль цього правоохоронного органу у справі захисту держави від ворожої навали. Тепло привітав зібрання, а потім подяки, квіти, грошові винагороди отримали п'ятеро співробітників Кагарлицької поліції, які були учасниками антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Що ж, і сьогодні значення діяльності поліції, особливо на деокупованих територіях, важко переоцінити. Та й на наших теренах полісмени не байдикують. О десятій годині чотирнадцятого жовтня у залі міської ради зібралися запрошені бійці добровольчого формування Кагарлицької територіальної оборони. Звісно, прийшли не всі, бо дехто на чергуванні. У вітальному слові міський голова Олександр Панюта, зокрема, сказав.
Чисельність на першому етапі у нас доходила така, що в області таких формувань не було. Виконували завдання напроти восьми місяців самого різного характеру. Але сьогодні, вже на півдні, може на півночі там є така активна діяльність добровольчих формувань Київської області, але в нас тільки Кагарличчина сьогодні проводить оту роботу, яку проводите сьогодні ви. І я ваших, вам дякую.
Вісім тероборонівців були відзначені медаллю «Доброволець». Цієї нагороди удостоєні Анатолій Лазоренко, Володимир Лихошерст, Валерій Ведмеденко, Юрій Кармазін, Олександр Кармазін, Микола Мачульський, Олександр Шевченко і Євген Дубінський. А цілому ряду тероборонівців вручено подяки від Кагарлицької територіальної громади і міського голови, квіти і грошові винагороди за мужність, патріотизм, громадянську активність і професіоналізм, виявлені у боротьбі за єдність і незалежність України. Вітаючи товаришів по зброї, а її спочатку, якщо відверто, не всі й тримати уміли, начальник Кагарлицької тероборони Сергій Будюк сказав.
Добровільно з нашого батальйону пішло більше двохсот чоловік, уже усвідомлюючи, що це таке знищення ворога. Це дуже важливий момент, оцей етап, який ми пройшли. Це дуже важливо, коли людина, солдат, іде з розумінням того, як треба знищувати ворога. Ми єдині, як один міцний кулак, тримаємо цю оборону, цю роботу, яку ми робимо, це дуже важливо. Я глибоко переконаний в тому, що якби кожна громада отак об'єдналася, як ми, тут би не було ворогу місця навіть для думки, не то, що там ступнуть ногою. Тут просто він би, ну, втратив свою силу, енергію, бачення цієї України в цілому.
Серед тих, хто одержав подяку, був і Олександр Філіпов з Мирівки. Його побратими з Азова, зв'язавшись із земляками хлопця з Кагарличчини, назвали його справжнім героєм. А ми потім поцікавилися у лейтенанта Філіпова, з яким настроєм він зустрічає День захисників і захисниць України.
Я дуже хотів би на даний момент зустріти цей у колі свого колективу, в колі свого бойового колективу на сході своїми хлопцями. На даний період, поки проходжу лікування, не можу цього зробити.
А якщо можна, скажіть, що трапилося з вами, що отак ваше здоров'я серйозно ушкодилося?
Ну, на сході України захищали батьківщину і під час мінометного обстрілу попало в мою бойову машину, в танк, і відірвало руку.
А яка це була географічна локація? Сьогодні вже можна сказати про це?
Ні.
Не можна ще.
Ні, таких даних.
Ваше ім'я пов'язують із Азовом. Що ви про це розкажете нам? Можете розказати?
І, так, з Азовом дуже багато працював, і багато там колег, знайомих, які допомагали, яких я виручав, коли їм це було потрібно. Тому дуже ми з ними співпрацювали добре.
Формат новин не дозволяє розповісти про Сашка більше. А ким він бачить себе в майбутньому?
В подальшому я повертаюся в Збройні сили, у свою бригаду, перша танкова бригада. Буду там продовжувати службу.
Що ж, бажаємо, щоб ваше бажання збулося. Слава Україні!
Героям слава!
Такий він, скромний, невисокий, худорлявий, один із багатьох наших величних героїв, гідний представник Збройних сил України і всього народу.
Того ж дня голова Ради ветеранів громади Юрій Сідєльніков і його колега по праці Катерина Стайловська побували на кладовищах Кагарлика і поклали квіти на могили наших земляків, воїнів, які загинули в ході спочатку антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, а потім вже і після двадцять четвертого лютого. У селах громади, де є загиблі герої московсько-української війни, старости із супроводжуючими особами теж відвідали місцеві цвинтарі і пошанували пам'ять односельців, загиблих на війні за незалежність і територіальну цілісність української держави. Якраз напередодні Дня захисників і захисниць України в Центральній бібліотеці завершилася акція «Подаруй тепло свого серця». Ініціювала її директор бібліотеки Лілія Литвин, і в її ході відбувся збір гостинців для наших воїнів. А гостинці – це печиво й цукерки, чай і кава, згущенка та подібні смаколики тривалого зберігання. До благодійної акції долучилися працівники бібліотек Кагарлика, Демівщини, Шпендівки, Липовецьких закладів культури і старостату, Кагарлицького музею, методкабінету відділу культури і нашої телестудії. Лілія Литвин дякує усім, хто завітав у бібліотеку, щоб долучитися до акції, а окрему подяку складає наймолодшим гостям за їхні малюнки та побажання, а їхнім батькам за виховання патріотів. Так от приємну місію вручення цього гуманітарного вантажу для військового підрозділу здійснив міський голова Олександр Панюта, завітавши до захисників. Подарунки та грошові сертифікати одержали захисники. Їх привітав зі святом заступник міського голови Іван Сімцов. Ряд військовослужбовців, як і годиться, до свята отримали чергові військові звання, про що було зачитано наказ їхнім керівником. Приємною несподіванкою для винуватців всеукраїнського свята став мистецький дарунок – низка пісень, натхненно заспіваних вокальним ансамблем «Зорецвіт», яким керує Леся Чоповська. Що й казати, гарна українська пісня завжди додає настрою і зміцнює дух. У Центральній публічній бібліотеці з нагоди Дня захисників і захисниць України і Дня українського козацтва облаштували тематичну виставку літератури. Назви книг промовисті: «Українське козацтво», «Історія українського козацтва», «Козацька Україна», «Іменем війська Запорозького». А до слова, українська держава часів Богдана Хмельницького звалася Військо Запорозьке. Маємо вже можливість вивчати історію і звитягу наших предків і в тому знанні черпати силу і впевненість у перемозі.
Наш наступний сюжет у певному сенсі пов'язаний з попереднім, бо його дійові особи працюють на захисників і захисниць України, працюють на декорі. Колектив малого підприємства «Декор» завжди стояв на виразних патріотичних позиціях. З дві тисячі чотирнадцятого там виготовляли пічки-буржуйки для наших воїнів у Донбасі. І ось тепер повернулися до вже знайомого заняття. З використаних непотрібних людям газових балонів зварюють пічки-буржуйки. Ось майстер бригади Віталій Лошкарьов показує нам, що цей виріб – основа для душа. Адже бійцям на передовій і помитися треба. А це і є вже готові пічки-буржуйки. І погрітися можна в бліндажі, де їх встановлять, і води, чаю закип'ятити, і зготувати щось на сковорідці чи в каструлі, розігріти сухпай, посушити у теплі одяг чи взуття. Віталій Лошкарьов – досвідчений зварювальник, тож з колегою Юрієм Шевченком радяться, як краще зробити ту чи іншу частину майбутніх виробів. В нинішньому році виготовили вже два десятка пічок-буржуйок. За потреби наші вояки з передової зв'язуються з кагарличанами і приїжджають забирати готовий виріб, такий необхідний, особливо в холодну пору року. Шановні друзі, якщо ви маєте вже непотрібні вам газові балони, зателефонуйте шість п'ятнадцять десять або шість десять десять у робочий час, і представники малого підприємства «Декор» приїдуть до вас забрати балон і виплатять вам триста гривень, якщо ви побажаєте. Підтримуємо наші Збройні сили, хто, як і чим може. Статистика Київської області зафіксувала, що поширення коронавірусу у нашому регіоні дещо пригальмувало. А як у Кагарлицькій громаді? І в нашій громаді відсоток захворілих коронавірусом зупинився на позначці сорок дев'ять позитивних тестів на сто тридцять дві людини, які за тиждень звернулися до лікарів з ознаками гострої респіраторно-вірусної інфекції. Серед недужих на ковід семеро дітей. Всього в громаді нині хворіють на ковід близько сотні мешканців, чотирнадцять перебувають у стаціонарі, повідомила у п'ятницю директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра. Вона також зазначила, що діє своєрідний прокат концентраторів. Такий медичний прилад, згідно з укладеним договором, амбулаторний хворий може взяти додому, користуватись, щоб скоріше одужати, і повернути у центр первинної допомоги. Медики продовжують закликати щеплюватися від коронавірусу. Нагадаємо, від зараження хворобою вакцина не вбереже, а тяжкому перебігу захворювання, реанімації, а то й смерті може запобігти.
Повномасштабна агресія Московії проти України стала поштовхом для подальших перейменувань у нашій державі і позбавлення не тільки радянської, а й російської спадщини на наших суспільних теренах, позбавлення всього російського. Це стосується пам'ятників, символів, назв вулиць чи площ російської літератури і творів їхньої культури. Такі об'єкти є і в нашій громаді. При міській раді створено комісію по перейменуваннях і вирішенню подібних питань. Відбулося одне з її засідань. Виконувачка обов'язків начальника відділу культури Оксана Литвин, зокрема, сказала.
Є потреба в зміні там, де є написи «Велика Вітчизняна війна», де є роки тисяча дев'ятсот сорок перший, зміна на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, є написи російською мовою і є в деяких випадках серп і молот. Немає такого поняття, як Велика Вітчизняна війна. Є Друга світова війна, в якій наша країна, тоді була республіка, брала участь. І, відповідно, немає такого початку тисяча дев'ятсот сорок перший рік, тому що Друга світова, світова війна почалася в тридцять дев'ятому році. Ну, не, воно вже не повернеться до Великої Вітчизняної, тому що немає тої вітчизни, як зараз говорять, що немає визволення України, тому що Україну визволили не в сорок четвертому році, а набагато пізніше, тому що відбувалося звільнення ще від комуністич-, від комуністів, так від комуністичної цієї ідеології.
А історія? Є таке наука.
Окремо в кожному випадку вирішувати, як бути з червоними п'ятикутними зірками, якими позначено багато наших пам'ятників. І не підлягає сумніву, що дати початку минулої війни треба міняти з сорок першого на тридцять дев'ятий, відправити в минуле термін Велика Вітчизняна війна, бо є Друга світова, позбавлятися символів серпа і молота, які стали зловісними. Тут немало підводних каменів, адже символи ті нерідко на пам'ятниках визначених як культурна чи архітектурна цінність. І рішення треба приймати зважено, але й не йти на поводу застарілих постулатів, що, мовляв, це наша історія. Ось і фрагмент цієї історії, пам'ятник так званому воз'єднанню України з Росією в Києві. Так він вже демонтований. Лишилася тільки світлина про сторінку історії. Наша історія багата подіями і пам'ятками. Та чи всіх з них варто берегти в публічному просторі і чи можна на них виховувати молоді покоління? Міцно ще тримають свідомість багатьох українців кремлівські наративи. Українська нація, яка з дві тисячі чотирнадцятого помітно подорослішала, має дати на такі виклики часу гідну відповідь. Журба з красою обнялася. Так промовисто названо виставку картин нашої землячки-художниці у приміщенні Центральної бібліотеки. Хто вона, якою є тематика її картин? Дивіться далі і дізнаєтеся. Виставка присвячена Дню захисників і захисниць України. Молода художниця Яна Семенюк не має спеціальної освіти у малярстві, як раніше казали, але розповідає, чи давно займається малюванням.
Малюю, скільки себе пам'ятаю. Е, завжди роблю якісь замальовочки, е, Давно, достатньо давно.
Її роботи незвичайні картини і вражають не тільки патріотизмом, емоціями, а й багатством деталей, які не тільки доповнюють картини образами, символами, а й додають сенсу в розумінні того, що бачиш перед собою. двадцять четвертого лютого, у той пам'ятно-трагічний день, у Яни виник задум ось цієї картини «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Зворушливо і символічно, чи не так?
Я дуже вражена тим, наскільки, наскільки Яна змогла відобразити те, що ми відчуваємо кожен день після якихось трагічних подій, у нас їх, на жаль, дуже багато, як вона змогла це втілити на полотні.
Талант у Яни багатогранний. Їй вдаються вироби з глини, яскраві і якісь навдивовижу теплі, так здається. А ці скарбнички, що зображають симпатичних звірят, із гіпсу. Чудовий подарунок на будь-яку оказію. Що думає Яна Семенюк про свої картини? Якою ще є їхня тематика? Про це ми готуємо окрему передачу. Слідкуйте за передачами телебачення Кагарлицької громади і приходьте на виставку «Журба з красою обнялася» у Центральній бібліотеці. Запевняємо, не пошкодуєте. Служба сто два повідомила про сто вісімнадцять заяв та повідомлень від громадян нашого краю. Повідомила в особі оперуповноваженої поліції Інни Калієвської на одному із засідань оперативного штабу. З них шість занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Так, у Стайках місцевий житель, який є військовослужбовцем, тримав удома зброю, мікросхеми, запчастини до військових автомобілів та ще й на додачу наркотичний засіб. Те все було виявлено, тож і ведеться досудове розслідування. А двадцятисемирічному стайківчанину як запобіжний засіб обрано тримання під вартою. Жителька Гороховатки повідомила поліцію, що її брат перебуває в полоні, і ця інформація внесена до реєстру досудових розслідувань. п'ятнадцятирічна жителька Слободи заявила в поліцію про зґвалтування її місцевим двадцятитрьохрічним парубком. Перевірка даних і медичне обстеження показали, що факту зґвалтування не було. Хід подій з'ясовується, ймовірно припускають, що були ознаки сексуального розбещення на тлі вживання молоддю алкогольних напоїв під час святкування дня народження п'ятнадцятирічної заявниці, якою опікується бабуся. Шахраї зуміли виманити у пенсіонерки п'ять тисяч гривень. Ведеться перевірка. Патрульна поліція склала вісім адміністративних протоколів на водіїв, які в стані алкогольного сп'яніння кермували автівками. І ні в чому, так би мовити, не винні. Автівки опинилися на штрафмайданчику у Білій Церкві.
Зафіксованих п'ять фактів сімейного насильства, вісімнадцять порушень правил дорожнього руху, завідомо неправдивий виклик поліції, куріння та розпиття алкоголю в заборонених місцях. Такою була палітра для складання двадцяти шести адміністративних протоколів полісменами на наших земляків. Інна Калієвська зазначила, що явище сімейного насильства набирає поширення, як сумно це не звучить. І один з фактів того насильства внесено навіть до реєстру досудових розслідувань. Якою буде погода наступного тижня? У понеділок, сімнадцятого жовтня, мінлива хмарність, вночі плюс чотири, вдень плюс шістнадцять градусів тепла. У вівторок, вісімнадцятого жовтня, очікуємо невелику хмарність, плюс вісім вночі, плюс двадцять вдень. У середу, дев'ятнадцятого жовтня, хмарно і можливий дощ, прогнозують синоптики. Вночі плюс вісім градусів, удень плюс п'ятнадцять. двадцятого жовтня у четвер очікуємо ясної погоди. Стовпчик термометра вночі опуститься до плюс чотирьох, а вдень підніметься всього до плюс десяти. У п'ятницю двадцять першого жовтня день очікується похмурим. Плюс один градус вночі і плюс одинадцять вдень. Холоди наступають. У суботу двадцять другого жовтня мінлива хмарність, плюс п'ять вночі, плюс десять вдень. Недільного дня двадцять третього жовтня синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду і можливість дощу. Вночі шість градусів, а вдень дванадцять градусів тепла. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди. Шановне товариство, тижневик Кагарличчина завершено. І ще один тиждень наблизив нас до перемоги. Віримо в неї непохитно, як і віримо у наші Збройні сили і в наш народ. Вистоїмо. І до перемоги разом. До побачення.